Вітаю! Компанія «АВС Стандарт», демоділянка 2023. Це обширне відео, це останнє відео перед збиранням врожаю. І на зараз ми вам показуємо виробника компанії «Агролідер». Гібрид називається НСХ 8002. Це ранній гібрид, 100-104 дні. Вже в нього вовчок A-F, тобто 6 раз плюс до заразихи. І що хотів сказати, це знову ж таки технологія СУМО, трибінарон метил, це соняшник по соняшнику. І врожайність, дивіться, яка. Для раннього гібриду вони вказали врожайність 58 центнер. Все покаже борт. І що саме важне, це олійність теж не падає, тобі ж ми тільки що знімали, оператор покаже 8005. Ну, там були вже трошки інші розрахунки. Ну, скажу так, що він ранній пише 100-104 дні, на полі ще листя не опало, як на 8005, хоча там 104-106 днів. І дивіться, що ми маємо на зараз. Стовбур ще не висох, тобто тут буде чуть вище показник по вологі. Кошик. По кошику. Давайте так, не спереди візьмемо, а візьмемо такий середній, і щоб воно було як-то, звичайно, ну, з показниками. Так, дивіться, маємо кошик. Ми його при вас зриваємо, ламаємо насіння. Як буде виглядати насіння? Зараз дунемо, подивимося, що воно налите, не налите. Ну і що маємо, то маємо. Тобто отакий от калібр буде у вас вашого чорного золота. Це буде йти соняшник ще раз 8002. Що хотів сказати, ніяких листкових обробок не робилось, були мінеральні добрива, 50 кг карбаміду, 50 кг селітри. Вносили ми ще ґрунтовий гербіцид 2 плюс 2, цитрахлор плюс прометрин. Ще що хотів сказати, висівали ми, як сказав, 4 штуки на погонний метр. На зараз ми покажемо вам, що сербське насіння від Юг Агролідера, воно вище всіх гібридів, які ми на зараз вам показує оператор на демоділянці. Що ці показники кажуть? Ці показники кажуть, що якщо буде обільна волога, то соняшник буде гнати в зріст і не буде настільки формуляти йти по шляпці. Якщо буде за менше вологи, то тобі ж він повинен бути десь отакий. Тобто метр 60, метр 70 – це його базовий зріст. На зараз ми бачимо соняшник, який вже з наклоном може показувати такі результати. І що ще ми мали на увазі? Дивіться, 8002, як і 8005 на нашій демоділянці, все буде робитись через ваги. Ваги покажуть, яка буде, тобто з одного гектару прогон іде 1 гектар, тобто в довжину. І це буде результат того, що українські гібриди можуть бути на рівні з імпортною селекцією. Тобто сербське насіння 8002, під Гранстар Від компанії «Агролідер» на зараз оце на демоділянці, ніяких листкових обробіток не робилось. Ще кажу, ми зробимо так: позрізаємо кошики, заложимо, як завжди, через маленькі ваги і зробимо натуру. Тобто, якщо вийде сиродавлення ще зробити по олійності, ще зробимо. Ваша явка до нас на сайт — це підписатися, лайкнути, це недовго, і, звісно, поставити коментар, що у вас на полях. Ми дуже будемо вдячні, якщо ви покажете свої результати. Якщо ви виложите відео к нам на канал, то, вірніше, ми виложимо любе відео на канал. Тобто, як ви бачите, вся Україна, ми відкриті, ми шановні, шануємося. 22 вересня, гібрид 8002, висота рослини по міжряддю. Тобто ми в ньому лазили, 6 плюс видержала весь вовчок на полі. І вже чекаємо через пару днів, у нас буде, звісно, збирання. Це довгий, тяжкий процес, але ми віднесемося з любов'ю до вас, щоб ви знали все в досконалості. Будуть потім таблиці, як завжди, в кінцівці це буде вже у нас на жовтень місяць. Ми будемо показувати, як завжди, на дошці, скільки який гібрид сипнув, по якій технології, ну і приймати рішення, хто буде там топ-гібрид, який переможець, по вашим висновкам також. Як ви бачили на поле і які показники. Все це буде заявлено. Ваша задача підписатись, щоб мати гарні новини на ваше розсмотрення, так сказати. Тобто, з вами була компанія «АВС Стандарт». До побачення.